Новий Hyundai Tucson з'явиться у продажу в 2027 році. Ось все, що ми знаємо. Hyundai Tucson 2027 – революція чи еволюція? Роздуми про майбутнє бестселера. Hyundai Tucson – це автомобіль, який в останні роки став справжнім феноменом на ринку кросоверів. Його успіх обумовлений поєднанням стильного дизайну, практичності, надійності і доступної ціни. Але світ автомобілебудування не стоїть на місці, і конкуренція в сегменті кросоверів стає все більш запеклою. Тому цілком закономірно, що Hyundai готується до серйозного оновлення свого бестселера, яке, судячи з усього, вийде на ринок в 2027 році. І якщо ранні чутки вірні, то нас чекає не просто рестайлінг, а справжня трансформація, яка може як зміцнити позиції Tucson, так і, навпаки, відштовхнути частину лояльної аудиторії. Прощай, бензин. Перехід до гібридів – це неминучість. Найбільш обговорювана зміна, про яку говорять усі автомобільні видання, це ймовірна відмова Hyundai від бензинових двигунів у новому поколінні Tucson. Це, безумовно, серйозний крок, що відображає глобальний тренд до електрифікації і посилення екологічних норм. Якщо чутки підтвердяться, Tucson стане повністю гібридним автомобілем, що, з одного боку, безумовно, позитивно позначиться на його екологічності і паливної економічності, а з іншого, може значно збільшити його вартість. Я вважаю, що цей крок цілком логічний і виправданий. Все більше покупців звертають увагу на екологічність автомобілів, і гібридні силові установки стають все більш популярними. Однак Hyundai необхідно ретельно продумати цінову політику, щоб новий Tucson залишався конкурентоспроможним. Різкий стрибок ціни може відлякати частину покупців, які звикли до більш доступним бензиновим моделям. Особистий досвід підказує, перехід до гібридів – це не просто мода, а необхідність. Моя власна машина, гібрид, значно знизила витрати на паливо і стала приємним бонусом в умовах постійно зростаючих цін на бензин. Але при цьому я розумію, що не всі готові платити більше за екологічність. Тому Hyundai повинна запропонувати різні варіанти комплектації і цінові категорії, щоб задовольнити потреби всіх покупців. Дизайн, еволюція чи революція? Крім силових установок, велика увага приділяється і зовнішньому вигляду нового Tucson.
Судячи з рендерів Motor 1, автомобіль отримає більш присадкуватий силует, який перегукується з дизайном Santa Fe і Palisade. Чорні стійки ззаду, що створюють ефект плаваючого даху, і більш агресивні елементи освітлення, все це направлено на те, щоб Tucson виглядав сучасно і привабливо. Мені здається, що Hyundai рухається в правильному напрямку. Сучасний дизайн – це ключ до успіху в сегменті кросоверів. Однак важливо не переборщити з агресивністю і зберегти впізнаваний стиль Tucson. Автомобіль повинен залишатися самим собою, але при цьому виглядати свіжо і актуально. Особливо цікава ідея капота розкладачки. Це незвичайне рішення, яке може значно полегшити доступ до двигуна та інших компонентів автомобіля. Якщо ця ідея буде реалізована, то Tucson стане ще більш практичним і зручним в обслуговуванні. Технологія, більше екранів, більше функцій, більше штучного інтелекту. Новий Tucson отримає оновлену інформаційно-розважальну систему Pleos з голосовим помічником Galo. Великі дисплеї, розширені функції допомоги при водінні і, звичайно ж, інтеграція штучного інтелекту – все це стане частиною нового Tucson. Я вважаю, що технологічні інновації – це важливий фактор конкурентоспроможності автомобіля. Сучасні водії очікують від своїх машин максимальний рівень комфорту, безпеки і розваг. Однак важливо не перевантажувати автомобіль надмірною кількістю функцій. Важливо, щоб всі технології працювали на благо водія і пасажирів, а не ускладнювали керування автомобілем. Особливо радує, що Hyundai планує зберегти деякі елементи фізичного управління основними функціями. В епоху все більшого поширення сенсорних екранів, фізичні кнопки і перемикачі залишаються важливим елементом комфорту і безпеки. Вони дозволяють швидко і інтуїтивно управляти основними функціями автомобіля, не відволікаючись від дороги. Ціна: чи готові покупці платити більше? Ймовірно, найскладнішим питанням стане ціна нового Tucson. Відмова від бензинових двигунів, впровадження нових технологій, можливо, більш дорогі матеріали – все це може привести до значного збільшення вартості автомобіля. Я думаю, що Hyundai необхідно ретельно проаналізувати ринок і запропонувати різні варіанти комплектації і цінові категорії, щоб задовольнити потреби всіх покупців. Важливо, щоб новий Tucson залишався доступним для широкого кола покупців, але при цьому пропонував конкурентоспроможний рівень оснащення і технологій. Замість висновку, майбутнє Tucson в руках Hyundai. Новий Hyundai Tucson 2027 року випуску – це серйозний виклик для Hyundai. Успіх автомобіля буде залежати від того, наскільки успішно компанія зможе поєднувати інноваційні технології, стильний дизайн і конкурентоспроможну ціну.
Я вважаю, що у Hyundai є всі шанси на успіх. Компанія має багатий досвід у розробці та виробництві кросоверів, а також має сильну команду інженерів та дизайнерів. Однак Hyundai необхідно бути готовою до того, що перехід до гібридів може викликати неоднозначну реакцію у покупців. Важливо ретельно продумати цінову політику і запропонувати різні варіанти комплектацій, щоб задовольнити потреби всіх покупців. Майбутнє Tucson в руках Hyundai. І я впевнений, що компанія впорається з цим завданням.